Добрий день! Мене звати Софія Ошмаріна і я лікар-дерматолог з міста Одеси. І сьогодні спільно з Академією PEROLITE компанії Elegant Group ми продовжуємо розкривати тему лікування акне. Нагадаю, що на попередніх відео ми обговорили, які ж є молекули для лікування акне, потім ми детально розібрали ретиноїди, і сьогодні ми розкриємо ще одну молекулу більш детально – це бензоїл пероксид. Бензоїл пероксид – це унікальна молекула. Вона використовується в лікуванні акне дітей, підлітків, дорослих та навіть дозволена вагітним. Бензоїл пероксид має ряд переваг, такі як антисептична дія, він знижує кількість бактерій, але не викликає резистентність, має протизапальну дію та кератолітичні властивості. Бензоїл пероксид представлений серією PEROLITE, яка має різні форми, такі як мило та гель, які в свою чергу мають різні концентрації та також можуть бути комбіновані з іншими речовинами. Мило використовується для щоденного очищення шкіри, а гель для нанесення на шкіру. Почати хочу з мила PEROLITE Plus, хоча це й комбінований засіб, але він йде першим, тому що містить меншу концентрацію бензоїл пероксиду один - двадцять п'ять відсотків та також має у складі кліндаміцин. Завдяки цій комбінації вони мають дуже класні протизапальні властивості. Ідеально підійде для старту терапії, наприклад, при комедональній формі акне з невеликою кількістю запальних елементів у дитини. Або якщо площа ураження дуже велика, наприклад, спина. У такому випадку це підійде і для дитини, і для дорослого, але через два місяці буде оптимальний перехід на іншу форму лікування. Наприклад, таку як PEROLITE мило, яка у складі містить два з половиною відсотки бензоїл пероксиду. Його можна використовувати як продовження терапії або як самостійну терапію, наприклад, для великої ділянки ураження як спина, достатньо тривало протягом року і потім як підтримуюча терапія декілька разів на тиждень. Наступною є форма для нанесення гель на шкіру, і першою буде PEROLITE гель два з половиною відсотки бензоїл пероксиду, який є моєю найулюбленішою молекулою, враховуючи свій широкий спектр дії. Перша – це як монотерапія, наприклад, комедональна форма акне з невеликою кількістю запалень. Друге – це один з небагатьох препаратів, який можна використовувати для лікування акне під час вагітності. Також його можна використовувати як доповнення до лікування ретиноїдами. Наступний – це PEROLITE гель п'ять відсотків. Він має більшу ефективність і більшу протизапальну дію, а також має більший ризик чутливості до препарату. Тому я рекомендую в будь-якому разі будь-яку молекулу бензоїлпероксиду починати вводити в лікування Поступово, тобто, наприклад, два рази на тиждень, потім три рази на тиждень і поступово виходити на щоденне використання. Бензоїл пероксид можна використовувати самостійно, а також в комбінації з ретиноїдами. В даному випадку ми маємо фіксовану комбінацію, це PEROLITE А гель, у складі якого бензоїл пероксид два з половиною відсотки і адапален нуль цілих одна десята відсотка. Щоб було простіше орієнтуватися, усі лінійки розділені за назвами. І в даному випадку PEROLITE могло б нам говорити про те, що ми говоримо про бензоїл пероксид. Але літера А нам говорить про те, що у складі є адапален, тому дуже легко зорієнтуватись, що за речовина у складі. Тобто, підсумуємо, в залежності від ступеню дії ми можемо розділити препарати від найменшої дії до найбільшої. Це PEROLITE мило, яке є монокомпонентним, у складі тільки бензоїл пероксид два і п'ять відсотка, і комбіноване це PEROLITE Плюс, який має Б П О та кліндаміцин. Наступним це є бензоїл пероксид у вигляді гелю два з половиною та п'ять відсотків і фіксована комбінація PEROLITE А – це адапален та бензоїл пероксид. Враховуючи таку, е, велику кількість речовин, ми можемо обрати відносно того, яке загострення акне ми маємо. Отже, проговоримо прості правила, як застосовувати бензоїл пероксид серії PEROLITE. За загальними рекомендаціями нам дозволено використовувати бензоїл пероксид з дванадцяти років, але також є дослідження, які не виявили впливу на, е, негативного впливу на дітей молодшого віку, тож ми можемо безпечно використовувати у дітей з десяти років. Використання бензоїл пероксиду є безпечним під час вагітності та годування груддю. Єдине є обмеження, щоб не наносити препарат в тих ділянках, де може бути контакт шкіри дитини з препаратом. Застосовується гель один раз в день на ніч, мило також використовується один раз в день. Головне при використанні нанести його на шкіру і трошки дати, щоб воно попрацювало, а потім вже змивати. Правильним є поступовий початок використання препарату, наприклад, два рази на тиждень, потім три рази на тиждень і поступово виходити на щоденне нанесення. Гель з бензоїлпероксидом ми наносимо на чисту суху шкіру після очищення. Враховуючи, що препарат не має звикання, ми можемо призначити його на тривалий термін, наприклад, на три або більше місяців. Бензоїлпероксид має кератолітичні властивості, що сприяє більш швидкому оновленню клітин. Тому на поверхню шкіри виходять більш молоді та чутливі до сонячного випромінення клітини шкіри. Ми знаємо, що сонячні промені мають пагубний вплив на клітини шкіри. Вони можуть викликати гіперпігментацію та фотостаріння. Тому при використанні серії PEROLITE, а також PEROLITE А, обов'язковим є захист шкіри та використання засобів ес пе еф не тільки влітку, а й на весь термін лікування акне. У Flight ес пе еф п'ятдесят Містить у своєму складі фільтри від ю ві ей та ю ві бі променів, а також олію дерева ши та алантоїн. Це надійно захищає шкіру від шкідливого впливу променів сонця. Олія дерева ши зволожує та підтримує молодість шкіри. А також алантоїн надає протизапальну, регенеруючу та антиоксидантну дію. Сьогодні ми з вами говорили про молекулу бензоїл пероксид, що використовується при лікуванні акне. А також докладніше ознайомились з серією засобів, що містить бензоїл пероксид, це PEROLITE. І обговорили правила застосування бензоїл пероксиду, включаючи важливість використання сонцезахисту, такого як U F Light ес пе еф п'ятдесят. З вами була Академія PEROLITE від компанії Elegant Group і я, Ошмаріна Софія.